Коротше, прийшла, прийшла посилка. Такі головки взяв. Від вісьмерки собі до дев'ятнадцяти, ну, на три восьмих, щоб не їбатися з переходниками, може десь треба, знаєш, собі. М. Апарат. Да, такий грубенький, звісно, трохи в руку. Такий масивний, бля, ключ. Коротше, можна ним і так крутити. <laughs> Охуєнний. В подарок така, типа, переходна на одну четверту, поняв? На малі головки. Ну, квадратний. Дивився в інтернеті, сюди є ще такий чехол резиновий. Повністю такий, типа, блин, щоби. Бо тут, виходить, воно тут, бачиш, смазка там. А, то бачив, що, бля, є такі зараз продають чехольчики, такі резинові. Не знаю, може куплю собі. Піздатий ключ, звісно. Зараз провірю, як він робить. Коротше, я не думав, що прийде, бля, в ящику, блядь. Коротше, прийшов, блядь, в ящичку, блядь. Охуєнний апарат. Блядь, який він охуєнний, тобі базарю, блядь. Світиться, бля, пізда, диви. Тут три діодних таких лампи. Весь, як світить. Тут круто. Така батарейка. Ну, батарейку можна сюди купити маленьку, але хуй. Охуєнний. Коротше, переключається тут ці три передачі. Ставиш на нейтрально і дивись. Курком. Курком нажимаєш. Раз. Перша. Друга. Третя. Четверта. Представляєш? Індикатор. Показує, скільки батарея. Бомба. Пізда, я такий, бля, радий, що я взяв. Звір, яка підсвітка. Бля, можна без фонарика, коротше, робити, бля. Все крутити без фонарика, бля. Тут смазка, бля. Ну і там желательно дійсно той чехол, бо, блядь, щоб туди не попадала пилюка, ще щось, блядь, якийсь мазута, пісок. Але дивився.